Steps – просто розкішна гра для вечірки або ж вузького кола друзів. Це міні-версія цієї гри, яка чудово підійде в дорогу, але вимагає від вас трішки майстерності. Тобто тут зменшені степси. До речі, про них. Степси — це ось такі дерев'яні прямокутнички. Вони є різної ваги та товщини. Зелені, тонкі та легкі, коричневі середніх розмірів і великі та товсті червоні, їх також називають бамбули. Також розробники під замовлення роблять іменні степси. Отже, на початку партії ви роздаєте кожному гравцю однакову кількість степсів. Далі ми розміщуємо платформу в центрі столу. Перший гравець обирає будь-який свій степс і виконує кидок. Основні правила по кидку. Він має виконуватись рухом знизу вверх. Ми не кладемо степс на платформу і не кидаємо його зверху. Як в баскетболі, знизу вверх. Степси необхідно кидати на відстані не менше, ніж довжина одного степса до ігрової платформи, або ж від степса іншого суперника. Чим далі, тим цікавіше, але потрібна практика. Ще одна умова: ваш степс при приземленні має торкнутися степсу іншого гравця. Якщо під час вашого кидка щось впало, то ви маєте забрати впавші степси собі на руку. А для перемоги вам потрібно позбутись усіх своїх степсів. І останнє правило, моє улюблене. Коли ви за крок до перемоги, тобто у вас залишився лише один степс, ви маєте кинути його так, щоб він перевернувся в польоті на 180 градусів. Типу ось так. От і все. Є ще кілька варіантів правил, їх ви знайдете в буклеті. Коротше, на мою думку, така гра має бути у кожного вдома. Хочете, грайте вдвох, хочете з дітьми, або ж на велику компанію. Максимально універсальна гра, яка подарує вам 100% круті емоції. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па.